Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Росіяни вдарили ракетами по Дніпру після 21-ї години. Влучили по промисловому підприємству і по жвавій вулиці поряд з ним. Наразі у військовій обласній адміністрації говорять про трьох загиблих. Один з них – водій маршрутного автобуса. Чоловік вже закінчив робочу зміну та їхав у парк, аби о 5-й ранку знову вийти у рейс. Щонайменше 15 людей постраждали. На вулиці спалахнули автівки. Одна з них горить просто у вирві від ракети. Як над містом летіла одна, зафільмували очевидці. Після цього пролунав гучний вибух. За інформацією повітряних сил Збройних сил України, ППО знищило 4 ракети Х-101. Це одні з найтехнологічніших ракет, що є на озброєнні в Росії. Масштаби руйнувань ще з'ясовуються. І кілька годин тому під обстріл потрапив і Слов'янськ, що на Донеччині. Одна людина загинула, кількість поранених уточнюється. За даними місцевої влади, ворог обстріляв місто з РСЗВ, застосувавши касетні снаряди. Раніше російські окупанти ураганами обстріляли і Бахмут, влучили у ринок та житлові будинки. Попередньо шестеро поранених мешканців повідомляють у Донецькій обласній військовій адміністрації. У місті значні руйнування, пошкоджено будинки, згоріли магазини і чимало автівок. З пожежами борються рятувальники.
Перебуваємо на місці події. Потужний удар стався по центру ринка, майже в центр, біля зупинки громадського транспорту. Попередня інформація, що є постраждалі. Поліцейські знаходяться на місці, допомагали вивозити поранених та зараз документують наслідки злочину.
Також росіяни завдали чергового авіаракетного удару по Краматорську, розповів мер міста Олександр Гончаренко. За попередньою інформацією, минулося без жертв. На місці працюють вибухотехніки і рятувальники. Загалом, станом на ранок, очільник Донецької облвійськадміністрації Павло Кириленко повідомляє, що у Красногорівці від російських обстрілів загинула одна людина, ще одна поранена. А от Черкаська громада на Донеччині через удари російської артилерії лишилась без світла, зв'язку та інтернету. Ще одна людина загинула від обстрілів у Світлодарській громаді. Одна людина поранена. Окупанти продовжують атакувати і Луганщину. Сьогодні завдали ракетних та авіаударів по Верхньокам'янському і Білогорівці. Там значні руйнування цивільної інфраструктури, каже очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. А мета російського ракетного терору – залякати українців. Про це у традиційному вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що винні у скоєних ударах по Вінниці та Миколаєві будуть покарані за усією строгістю закону.
Після Вінниці та інших терористичних ударів російської армії окупанти повинні відчути, що значить справедлива відповідь на терор, в тому числі відчути завдяки санкціям. Звичайно, свою частину відповіді обов'язково забезпечать Збройні Сили України. Спокійних ночей в окупантів не буде. Вже почалося встановлення усіх винних, причетних до удару по Вінниці. І на національному рівні, і на міжнародному рівні ми зробимо все, щоб абсолютно усі російські вбивці відповідали за скоєне.
Президент наголосив, сьогодні у ЄС оголосили перші деталі нового сьомого санкційного пакета проти Російської Федерації. Крім того, Сполучені Штати планують додатково виділити для України кошти для посилення оборонної здатності.
Сполучені Штати Америки готують оборонний бюджет на новий фінансовий рік з додатковою допомогою для України. Зокрема, йдеться і про розширення можливостей нашої військової авіації. Ця та інша американська допомога для нашої держави значно посилить наш оборонний потенціал.
Росіяни тероризують жителів Донеччини щоденними обстрілами. Спершу впродовж 5 днів гатили по житлових кварталах Торецька, тепер перейшли на Костянтинівку. Ворожі ракети випускають щоразу близько 5-ї години ранку. Правоохоронці кажуть, це така тактика морального тиску на цивільне населення. З міста, де нині не стихає повітряна тривога, продовжить Костянтин Мельников.
Викидають уламки скла та бетону з потрощених балконів та збирають сміття під вікнами.
Соседи кричат, все живые.
Сьогодні зранку мешканців Костянтинівки знову розбудили ворожі прильоти. Російський снаряд символічно розірвався на вулиці Європейській. Наразі відомо лише про одного травмованого місцевого мешканця. Ймовірно, його посікло уламками відбитого скла. А от у будинку, біля якого й прилетіло, без вікон залишилась чи не кожна квартира. Тим часом сигнал повітряної тривоги у Костянтинівці триває і тепер. За лічені тижні відносно спокійне тилове містечко перетворилось на справжнє поле бою. Третій день поспіль російські загарбники б'ють по кварталах, де живуть цивільні. Щоразу вдосвіта.
Бабушки, дедушки такие инвалиды, на полуспущенные, как я. Ни одного вояки я тут не видел, сколько я тут живу. 20 лет.
Ігорю пощастило, його квартира виходить на інший бік будинку від місця прильоту. Руйнування у помешканні мінімальні. Утім, величезні вхідні двері квартири від удару опинились на підлозі. Неабияк покрутило і двері до під'їзду.
Смотри, я представляю, какая мощь Выгнуть входную дверь. Выдавил ее. Там же кодовый замок.
Уламками також пошкодило теплотрасу. Місто знову залишилось без водопостачання. Влада вкотре закликає мешканців евакуйовуватися.
Агресор вже застосовує тяжке озброєння. І Костянтинівка не виключення, де йдуть дані такі бойові дії, дані ракетні удари. Сюди вони йдуть практично по всім містам, як і Бахмут, як і Краматорськ, як і Славянськ, так і Костянтинівка. Сюди включно також міста Покровського району, тому дане місто не виключення.
Пощастило, що удар припав на прибудинкову територію. Якби снаряд влучив у будинок, могла би повторитися трагедія, як от у сусідньому Часовому Яру, де лише за 5 днів рятувальники змогли розібрати завали, діставши 48 тіл, зокрема 9-річного хлопчика. Лише 9 людей вдалося урятувати. Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Віталій Шемчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Вибухотехніки Нацполіції знешкодили понад 600 боєприпасів на території Донеччини. Цілодобово правоохоронці ретельно обстежують території, які ворог обстрілює, вилучають та знищують боєприпаси, які можуть здетонувати будь-якої миті. Росія застосовує заборонені міжнародним правом авіабомби, ракетні установки, фосфорні боєприпаси та ракети, що складаються з елементів магнієвого сплаву.
Саме небезпечний виїзд,
На сьогодення в основному робота у нас з новими боєприпасами, а саме з ракетами реактивної системи залпового вогню російського виробництва, крилаті балістичні ракети як радянського виробництва, так і російського виробництва, що суттєво змінило нашу працю.
коли противник використовує боєприпаси, такі як ураган «Смерч», які несуть в собі касети. Це дуже небезпечно, тому що касети, які розбрасуються на широку ділянку місцевості, вони мають запобіжники і датчики дальнього зведення. І вони можуть вибухнути в будь-який час.
23 людини загинули, серед яких троє дітей, майже 200 постраждали, понад 80 поранених нині в лікарнях, 8 і досі вважаються зниклими безвісти. Такі наслідки вчорашнього ракетного удару по середмістю Вінниці. О 10 ранку росіяни випустили по місту 5 крилатих ракет «Калібр», дві з них вдалося збити. Решта влучили у будинок офіцерів, у діагностичну клініку та паркувальний автомобільний майданчик. В якому стані постраждалі та що пам'ятають про вчорашній пекельний ранок. Далі в сюжеті.
Ці кадри з візочком загиблої трирічної дівчинки Лізи облетіли весь світ. Того ранку маленька разом із мамою була у логопеда. За 15 хвилин після відвідин лікаря вони опинилися в епіцентрі вибуху.
Ліза загинула на місці, її мама Ірина нині у лікарні у тяжкому стані. Жінці вже зробили кілька операцій. Про смерть єдиної дитини, яка була сенсом її життя, Ірині і досі не сказали.
Я не знаю, як Іра переживе це. Їй не можна зараз це переживати. Тому будемо ховати без неї.
До лікарні приїхав і колишній чоловік Ірини, батько Лізи. Він допомагатиме з оформленням документів та церемонією поховання доньки.
Артем теж тримався молодцом. Він зайшов в палату, потримав тільки її за ногу і сказав, що Ліза, все добре, тримайся, викарабкайся, ми тебе чекаємо, ми тебе всі любимо і ми за тебе всі переживаємо.
У лікарнях нині залишаються понад 80 постраждалих, серед них і Денис. Під час ракетного удару він з товаришем саме зустрівся у кав'ярні. Буквально за кілька хвилин чоловіки відчули сильний вибух, а після нього пекучий біль від влучання осколків.
Міновибухові перепонки з двох сторон лопнули і куча осколків. Дуже глибокий осколок був в руці, він зайшов десь на 8 сантиметрів вглиб.
Серед постраждалих четверо дітей, один з хлопчиків в критичному стані.
Дві дівчини ближче до середньої ступені важкості, вони стабільні, прооперовані, але хлопчик залишається дуже важким. Там є важкі враження, в тому числі і опіки, і тому дитина залишається в критичному стані.
Нині у Вінниці тривають пошуки тих, хто міг бути причетним до обстрілів.
Контррозвідники продовжують проводити фільтраційні заходи, допити людей, які тут були присутні, які можуть щось знати і надати свідчення для слідства.
Сьогодні у Вінниці оголошено день жалоби до місць ракетних ударів, де загинули 23 людини, з яких троє дітей. Люди несуть квіти та м'які іграшки. Катерина Марченко, Василь Якимчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Росіяни тричі змінювали версії наслідків ракетного удару по центру Вінниці. У командуванні повітряних сил України наголосили, не варто вірити фейкам країни-агресора.
Одразу ж після вибухів пропагандисти Кремля заявили про знищення групи націоналістів у будинку офіцерів. Згодом була заява про знищений там склад боєприпасів. Вже сьогодні Міноборони країни-окупанта заявляє про знищення керівного складу повітряних сил. Чого ж варті заяви агресора, ми бачимо у їхній статистиці, де вони говорять про втрати українського війська. Вони вже знищили як мінімум 3 українські армії.
Постраждали два члени її команди, один загинув. За життя іншого зараз борються лікарі. Як це бути на чужині і побачити у соцмережах або по телевізору, що твій будинок зруйновано? Сотні тисяч українців, які виїхали з рідних домівок, що у перші дні вторгнення, нині прикуті до новин. У кожному кадрі, світлині з рідних міст вони роздивляються знайомі вулиці. І тисячі людей про те, що їм більше нема куди повертатися, дізнаються саме з новин. Наступна історія про мешканців однієї з харківських багатоповерхівок, в яку влучила російська ракета.
Оце перша фотографія, яку я побачила. Побачила, що це наш під'їзд саме. І я побачила плакат.
Це Марина з Харкова. Від березня її родина у Луцьку тікали після того, як через постійні обстріли та авіанальоти тиждень разом із дітьми просиділи у підвалі. А це її квартира у середмісті Харкова і кімната її доньки.
Я знаю ці обої, я знаю ці плакати. Вона захоплювалася аніме і захоплюється. Обвалилася от та сама кімната, де була донька. І наша кімната. Серце в мене обірвалося. Я цілий день сліз, напевно, ввечері ще хотілося плакати, але вже не було чим. Було так.
Із собою взяли лише документи та трохи речей. Виїжджали разом з сусідами кількома автівками. Вдома довелося залишити кішку, мовляв, та через стрес дряпалася, і вони не ризикнули взяти в машину повну люду. За твариною всі ці місяці доглядала сусідка, пані Валентина.
Мужчина, выходите оттуда быстрее.
Мешканку другого поверху 73-річну Валентину Поповичук дістали з-під завалів після ракетного удару майже неушкодженою. Вона навіть від шпиталізації відмовилася.
О, все. Все, спокійно, спокійно.
А я бросала в это, пластик с потолка упал, и я этот пластик бросала сюда. А тут уже ходили МЧС. И я вот бросаю и кричу: «Я живая, достаньте меня, я живая».
Виїжджати з дітьми та онуками з Харкова, каже, категорично відмовилася, так і лишилася єдиною мешканкою на весь під'їзд від першого до шостого поверху. Кішку сусідів з четвертого поверху, яку годувала весь цей час, каже, після вибуху вже не бачила.
Оце наша киця, яку ми шукаємо. Її звати Зося. Дуже, дуже надіємося, що найгірше, що з нею сталося, це контузило, і вона там десь просто в шоці поруч знаходиться.
Родина вже облаштувалася у Луцьку, куди їхала майже тиждень. Марина Барбар знайшла роботу й тут. Місяць тому, каже, вже хотіли повертатися до рідного Харкова. Та тепер нема куди. Від квартири нічого не залишилося.
Я ненавиджу, я не пробачу цього. Це зламане і зруйноване життя тисячів людей, які вижили. Тут справа не в квартирі, це переламані, просто переламані життя. У мене є загиблі друзі, у мене є загиблі діти, знайомі.
Пані Валентина ж від будинку нині нікуди не відходить, прихистили сусіди. Чекає, поки розберуть завали та знайдуть її документи та картки. Все лишилося там. Навіть після того, як вціліла під ракетним ударом, виїжджати з Харкова не хоче. Вона людина, яка народилася на Кубані, а зростала на Уралі. Ніде, окрім України, себе, каже, не бачить.
Всем моим соседям привет. Всем передаю привет, чтобы у меня все хорошо.
Марія Малевська, Катерина Курбанова, Олександр Бринза та Павло Лісівненко. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Із дефіцитом води у розпал літа змушені виживати мешканці прифронтового Степногірська, що на Запоріжжі. Централізоване постачання питної води там зупинилося фактично у перші дні російської навали, бо свердловини опинилися на окупованій території. Тож люди, як можуть, допомагають один одному та діляться водою, а посадовці розмірковують, де саме у понівеченому обстрілами містечку можна пробурити нову свердловину. Детальніше розкаже Андрій Почтів.
У нас тут все хорошо, но только не хочется, чтобы стреляли.
Націдивши повні баклаги води, пані Галина ділиться міськими лайфхаками Степногірська, де та о котрій нині тут можна набрати бодай трохи питної.
А здесь с 9 часов и до 5, по-моему. Через день приводят детский сад. Воду мы наливаем там. На третьем микрорайоне около школы и на стадионе. Но на стадионе сейчас не стали, потому что там несколько раз обстреляли людей. Бочка подвозит воду.
У цьому містечку, де з 5 тисяч довоєнного населення лишилося менше половини, водопостачання зникло від початку російської навали, бо свердловини опинилися на окупованій території. Степногірці, як можуть, допомагають один одному у скруті. Хто має на городі свердловини, виводять шланги просто на вулиці. Михайло Григорович у такий спосіб набирає воду у сусідів.
Хлопці ось тут по вулиці троє. Все скважини вони повивозили на вулицю ті самі. Крани відкривають постійно.
Пані Ірині ще й доводиться нести ці баклаги на гору, бо мешкає в багатоповерхівці.
Вот эту воду надо таскать на восьмой этаж. А у меня мама болеет, уже 9 месяцев не выходит. И на попить, и на консервацию, и на стирку, на ручную стирку. Все не перестираешь, на все не наносишь.
І це все, каже жінка, на тлі постійних обстрілів міста росіянами.
Около 10 как начали, и где-то туда прилеты. 7 таких прилетов было, что невозможно было устоять. Выживем, не выживем, как русская рулетка для всех.
У руську рулетку окупанти грають із екологією, бо тутешні каналізаційні споруди, що на окупованій території, пошкоджені обстрілами, тож неочищені стоки потрапляють у Дніпро.
Це Васильівські очисні споруди, як ми їх називаємо, там під верхньою криницею. Наші також стоки входять туди. Але, на жаль, вона була обстріляна, ну, пошкоджена <clears throat> снарядами. І в якому стані там зараз?
Нині посадовці сушать голови, де та як у самому місті пробурити велику свердловину, аби не возити воду людям по графіку у цистернах.
Ми зараз опрацьовуємо питання побудувати тут свердловини, але не можуть нам сказати спеціалісти, де у нас тут є вода, щоб ми могли забезпечити, да, щоб ми пустили в систему.
Та найбільше люди мріють, аби наші вояки відігнали окупантів звідси якнайдалі, бо ті поціляють Степногірськ з артилерії, куди їм заманеться.
У нас кругом нет такого места, где бы не попадали вот эти снаряды.
Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Канада розширила санкції проти Росії через війну в Україні. Новий пакет стосується нафтогазового та промислового секторів. Відсьогодні канадським громадянам та компаніям заборонено надавати послуги компаніям з Росії, які пов'язані з виробництвом металів, автомобілів, іншого наземного транспорту, комп'ютерної та електронної продукції і трубопроводів. Канадські компанії мають 60 днів для завершення чинних контрактів. Європейську економіку вбивають не санкції, а війна Росії в Україні. Так українське МЗС відреагувало на заяву прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Той знову озвучив кремлівський наратив, що санкції проти Росії нібито завдають більше шкоди тим, хто їх запроваджує. І взагалі в Європі тепер є проблеми з енергоносіями. Речник українського МЗС Олег Ніколенко заявив, санкції допомагають послабити здатність Росії до подальшого ведення війни. А прем'єрові Угорщини слід закликати не скасовувати обмеження проти Росії, а робити все, щоб стримувати агресію. Лише це дозволить Україні і Європі повернутися до нормального життя.